Гей, шановна громадо, запрошуємо всіх на свято, запрошуємо всіх, вітаємо, веселощів та радості бажаємо.
Поспішайте, поспішайте на наше свято. Не боріться, не спізніться, не сумуйте, усміхніться. Заходьте, дівчатка, заходьте, хлоп'ятка.
Ну, а разом привітаймось, долоньками обіймаймось, направо, наліво повернемо, одному всміхнемось. А тепер можна пострибати і в долоньки поаплодувати. Голосно! До нас гостей прийшло багато, треба нам їх привітати. Добрий день! От зима по нашім краї на санчатах проїжджала. Були жарти, щедрівки, сміх, катання на гірках снігових. Але пора зимі на північ вирушати, тож хоче вона з нами попрощатись.
Гей, масляна веселенька, зустрінемо тебе гарненько і сиром, калачами, і печеним, і млинцями.
Збирайся, народ, заводь хоровод, масляна до нас іде і млинці усім несе.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.